Радість гарна, іскро Божа, несказанно любо нам увійти, царице гожа, в твій пресвітлий дивний храм. Все, що строїть мода, в'яжеш ти одним вузлом, розцвітає братям згода під твоїм благим крилом. Обіймітесь, мільйони, поцілуйтесь му, брати, вічний Отче доброти, дай нам ласки й охорони. Кого доля ощастила тим, що другові він друг, кого любить лада мила, йдіть до нас в веселий круг. Йдіть усі, хто за своєю в світі душу хоч одну, хто ще звік черствів душею, їдь у іншу сторону. Хто живе в земній долі, всяк симпатії скорись, нас веде вона увись, де всесильний на престолі. Радість п'ють усі істоти з груді матері землі, ті солодкі щедроти мають всі, і добрі, і злі. Радість нас вином сп'яняє, і цілунком огневим, і черв'як утіху знає, і небесний херувим. Поклонітесь, мільйони, перед мудрістю Творця, сповніть милістю серця і чиніть його закони. Радість всесвіту пружина, радість творчості душа, дивна космосу машина, нею живиться й руша. Радість квіти розриває і розгін дає сонцям, їх простори пориває невідомі мудрецям. Як у безмірі світила хором райдужним пливуть, браття, йдіть у славну путь, що вам радість освятила. Вчених з істини свічада радість успіхом віта, хто чеснот провадить радо, хоч тропа до них крута. На ясній вершині віри підіймає хоругов, в день воскресного на псалтирі славить тих, хто смерть зборов. Будьте мужні, мільйони, вірте страдні в кращий світ, тих, що справдять заповіт, прийме Бог у вічне лоно. Божество ненаградиме, от би нам зрівняться з ним, хай радіють з родими гори злидні в крузі цім. Не відомства, не погрози, все прощення ворогам, хай не ллють у скрусі сльози, не гризуться каяттям. Знищим книги борговії, помирімося усі, браття, Бог на небесі не забуде благодії. Радість в келихах шумує, плин іскристий виграє, канібалам лють гамує, кволим духу додає. В день веселля чи тризни, коли ходить круговий, хай до неба піна бризне, дух прославимо благий. Все хвалу йому співає, хай гримить псалом гучний, дух прославимо благий, що над зорями витає. Будь твердим лиху годину, поміч скривдженим давай, всюди правду знай єдину, зроду клятви не ламай. Не знижайсь перед потужнім, коли треба, важ життям, шана й слава чесним, мужнім, згуба підлим брехунам. Станьмо дружньою сім'єю, жити правдою й добром, присягнімо цим вином перед вищим судією.